Привіт, Е, значить, розказую про робочу візу. Віза е, до Канади робоча. Це зараз дуже таке популярне питання, типу, як отримати робочу візу в Канаді. Один єдиний лише спосіб зараз отримати робочу візу — це коли у вас є job offer, це коли компанія вже готова вас прийняти на роботу. Це один лише зараз спосіб, який найпопулярніший. Е, податися на work, Open Work Permit е, можна тільки певним категоріям і членам родин певних категорій працівників. Е, там, дружина, чоловік. І все. І іншого способу немає. Тобто, як це працює? Це, наприклад, компанія, вона вам готує документи, job offer, вона пише цього листа до спеціальної служби, вона туди звертається, і вам починають виготовляти закритий work permit, і у вас буде віза worker. І, відповідно, ви отримаєте work permit таким чином. Просто так отримати візу worker, як це було за CUAET, неможливо. Не, немає такого, що ви просто подаєтесь онлайн і, і, і потрапляєте до країни. Це не, це так не працює. До Канади по visitor візі ви можете заїхати, а далі треба вже worker, тому що можете знаходитись по visitor візі тільки шість місяців. Е, дивіться, я тут зараз дуже сильно це все упростила, але я хочу просто, щоб ви зрозуміли цей сенс, тому що мені зараз побільшало запитань на тему того, як отримати робочу візу. Ну, от тільки через роботодавця, по-іншому її не отримати. Ви не можете, там, як по CUAET було, онлайн податися, там завантажити тільки паспорт, і то деякі без паспорта були, і все. Тому такі справи. Якщо треба консультація конкретна, це все я розказую детально на консультації, тому що, дивіться, от я помітила, чим більше я розказую інформації, тим менше вона доходить до кінцевої людини, якій це потрібно. Через це я всім кажу йти на консультацію, тому що та людина, якій конкретно це потрібно, і якій конкретно потрібно розказати, що вона по CUAET зараз може зробити, якій треба розказати, що вона по work, що вона може зробити з робочою візою, вона прийде на консультацію.